Ось дивіться. 5112, а шпильки товсті, 5114,3. І вони, ну, не налазять, упираються в різьбу. Як бачите, упирається в різьбу. Ось бачите, трішки не вистачає. І що ми тоді робимо? Воно так не одягнеться. Але якщо б, до речі, були тоненькі шпильки, не такі товсті, а тонші, то воно б стало взагалі без проблем. І якби то були не шпильки, а взагалі болти, то можна використовувати ексцентрикові болти і без проблем. А так ми просто з тоненької дірочки робимо трішки більшу. І це треба робити максимально обережно, тримати рівненько сверло. Бажано, звісно, щоб це робили на станку і тому подібне. Але я вже таке робив 100 разів. Дуже часто у Мерседеса, наприклад, у 124-го тоненькі болти, а у 140-го товсті болти. І щоб поставити, наприклад, диск, я розсверлював отак от. І тепер воно зайде сюди, просто як рідненьке. І я буду ставити це все, дивіться, все чітко стало, є зазорчики. Але ж бачите, що болтовка то не співпадає. Але я то все рівно обіжму. Єдине, що гайки треба підбирати. Ще раз покажу вам, дивіться. Є конус, є сфера. І у диска є конус, є сфера. І вам потрібно знати, то сфера чи конус на диску, і відповідні гайки підбирати. Те саме стосується і болтів, щоб ви не ставили конус на сферу, а сферу на конус. Хоча я і так робив, але треба обтяжку перевіряти, бо може погано тримати і відкрутитись. І то буде хана. Тож ми собі для початку просто обтягом, потім з зірочкою тик-тик-тик-тик-тик. Погнали!